Всіх вас радо вітаю сьогодні у цю чудову неділю. На цій божественній літургії маємо сьогодні такий особливий день, в якому є багато різних подій. Теж цей день, ця неділя особлива тим, що перше, це 15-та неділя по зісланні Святого Духа. Також сьогодні всіх вас вітаю з Новим роком, тому що сьогодні маємо початок літургійного року в нашій церкві, тому всіх з Новим роком вітаю. Сьогодні також маємо День знань, тому всіх освітян, всіх тих, які вже стогнуть, мовляв, завтра в школу, о Боже, теж вітаю. Ну і сьогодні виповнюється 5 років, як я служу тут для вас. 1 вересня, 5 років тому назад, я розпочав служіння. Тому я вас і вітаю, і співчуваю водночас. Добре, тому сьогодні маємо таку неділю. Так, знаєте, дуже гарно співпало. Мені так любиться, що маємо сьогодні таке Євангеліє, яке, ну, дуже актуальне в сьогоднішньому дні. Маємо День знань, і сьогодні ми чуємо, що є люди, котрі шукають знання, котрі ставлять запитання Ісусові, що є найважливіше, котра найбільша заповідь. І воно так дуже актуальне в сьогоднішньому дні. Я би сьогодні хотів теж молитися в цій літургії, дякувати Богу за своїх вчителів, які мене вчили, які вкладали в мене, своїм професорам і викладачам, всім тим, які вчили мене. Я дякую сьогодні, молитвою огортаю кожного. Я думаю, що ви погодитеся з тим, що кожен вчитель і вчителька, викладач вважає, що його предмет найважливіший. Правда, ні? Ну, це природньо, і думаю, що це, ну, це нормально, так і повинно бути, що кожен вважає, що його предмет важливіший. Я пригадую собі свої шкільні роки. Коли прийшов такий момент, коли я дуже так інтенсивно почав ходити в церкву, і мені потрібно було час від часу, коли, наприклад, треба було мені відпроситися з уроків, і наша класна керівничка, надіюся, що інші вчителі мої це не почують, що я тепер скажу, вона була математичка. І вона казала так: «Добре, з мови можеш піти, літературу ти теж добре знаєш, то ти можеш піти, але з математики ні. То так, давай, щоб ти на математиці був». І з мене з інших предметів відпускала, з математики ні. Тому що, ну, мій предмет — це саме важливе. Кожен вважає. Ну, математик скаже, що, ну, математика, ну, без неї нікуди, ну, просто, ну, ніяк. А вчитель мови скаже: «Ну, слухайте, ну, калькулятори є, комп'ютери є, то для чого математика? Головне знати мову». Ні? А біолог і хімік скаже: «Слухайте, ну, але ви знаєте мову, але без того як життя собі влаштувати, якщо не знаєш елементарних речей і мусиш певні речі». Кожен буде стягнути за себе і сказати, що моє найважливіше, моя сфера найважливіша.
І сьогодні в особливий спосіб молимося за всіх учителів і всіх, які зв'язані, власне, працюють у освіті. І так актуально сьогоднішнє це Євангеліє, тому що сьогодні Ісус нам дає відповідь, яка наука є найважливіша, або що є найважливіше. Сьогодні його, власне, про це запитують. Що найважливіше знати в житті? Може, математику, може, хімію, може, історію, мову. Все це потрібно знати. Все потрібно знати. Так? Але що найважливіше в житті? Що найважливіше в житті? Ісус сьогодні відповідає дуже просто. Любов. А чому любов найважливіша? Чому Ісус не сказав, ну, найважливіша заповідь п'ята. Не вбий. Ну, бо важлива заповідь, правда? Або якась інша заповідь. Чому сказав, що саме любитимеш Господа Бога твого і ближнього твого? Чому любов така важлива? Тому що, любі мої, знання зникнуть, мови зникнуть, світ зміниться, пропаде, все зітліє. По смерті віра нам не буде потрібна. Надія, ці дві важливі Божі чесноти, не будуть нам потрібні. Але залишиться тільки любов. Любов – це те, що ми з собою візьмемо в той світ. Тому вона так важлива. Тому що скільки тут інвестую в любов, стільки там і буду мати. Настільки тут люблю, наскільки там буду в цій любові далі жити. Любов, одна сестра-монахиня, сестра є така Антонія, я дуже люблю її читати і книги, і дописи часом. Вона дуже гарно робить алегорію, вона порівнює любов до крові. Вона каже, що любов – це як кров в тілі. Ви знаєте, що є кров артеріальна, є кров венозна. Так, медики мовчать. Різницю знаєте, в чому є, ні? Одна приносить, так, кисень і все те, що потрібно для тіла, інша забирає. Так і любов. Любов не можеш лише отримувати. Є, правда, такі люди, котрі живуть в спосіб такий: полюбіть мене, дайте мені любов, да? Пробують на себе звернути увагу, якось так, ну полюбіть мене, ні? І люди, котрі вимагають лише. Не можна тільки брати, ну, бо тоді вени потріскаються. Крові теж мусить бути певна міра, ні? Але не можна тільки віддавати. Я пам'ятаю, десь недавно я був здавав кров в центрі переливання крові. До речі, це дуже добра така ініціатива, аби теж і для військових, і для всіх тих, які постраждали, чи потребують просто крові, дуже добра ініціатива. Я пам'ятаю, здавав кров, і в певному моменті починало мені так темніти в очах. Кажуть: «Добре, добре, сьому вже доста», кажуть, «сьому вже доста. <laughs> Зараз тут нам втратить свідомість, ні?» Не можна теж багато віддавати, тому що забагато віддаси, то сам втратиш. Тобто любов, вона як кров. Вона живить все.
Вона живить все. Там в організмі, де не доходить, де кров не поступає, що стається? Ну що буде? Ну буде просто відмирати. Тому любов так важлива, тому що вона як кров, вона просто живить. Ми все, що... Це найбільша мотивація. Все, що ми робимо, шукаємо в своєму житті, це в корені буде любов. Входимо в стосунки, одружуємося. Чому? Тому що шукаємо любові. Прагнемо любові. Прагнемо бути любленими і любити. І, власне, тому Ісус сьогодні нам каже, що усе в цьому світі важливо, і в заповіді важливі, але найважливіше – любов. Найважливіше, щоб ми приймали любов і дарували любов. Тому Він каже нам, що любитимеш Господа і ближнього. Ці дві заповіді. Ці дві заповіді. І то Євангеліє сьогодні запрошує всіх нас, кожного, тебе конкретно, вчитися любові. Знаєте, є таке прислів'я: вік живи, вік навчайся. Ну то, власне, це єдине, чого потрібно не переставати вчитися. Це любові. Це, мабуть, одна із таких найважчих наук. Наприклад, ну, виражати ту ж саму любов. Я це тепер вам говорю не з позиції, як вчитель, знаєте, в школі, що він знає, має знання. Тому що я сам, признаюся вам щиро, я вчуся любити. Я не можу сказати, що я там, не знаю, маю таку любов, там, як Ісус говорить. Але я вчуся. А від кого вчитися любові? Хто є тим вчителем, головним вчителем любові? Ісус Христос, котрий нас полюбив, віддавши себе до кінця. І в цій літургії приходить дарувати себе. Якщо би можна було одним словом окреслити, чим у своїй природі є любов, це би було дарування. Дарування. Так, без відповідальності любові теж не буває. Так, любов – це теж вибір, вона дає свободу, але це дарування. Ісус дарує себе нам. Подарував своє життя, поклав за нас. І Він завжди нас любить. Навіть коли, можливо, хтось є знеохочений і думає собі, що ну, вже навчання треба починати, о, як би то пережити той навчальний рік? Ні? То Ісус нам каже, я тобі поможу. Або, можливо, вже просто хтось в такій кризі, в труднощах і проблемах таких, що не може з того вилізти ніяк. Ісус каже, я тебе люблю, прийди з тим до мене, я потягну твій тягар з тобою. Або хтось, можливо, вже виснажився, вигорів, не може любити, або бракує йому любові. Ісус каже, прийди, я тобі поповню твій запас, я наповню тебе любов'ю. Коли ти знеохочений, Бог завжди каже тобі, я тебе люблю.
Коли, можливо, вже все дістало, і вже хочеться на все махнути рукою і сказати: «Ну, нема в цьому світі правди». То Ісус каже: «Віддай то мені. Ті всі несправедливості, з якими ти стикаєшся, свої тягарі, свої труднощі, проблеми, страхи, які тебе паралізовують. Віддай то мені». І ту любов, про яку говорить Ісус, вона не теоретична. Це любов не лише в рожевих тонах. Це трошки про щось інше. Ісус нам любов ту свою практично показав на собі. Тепер, як? Ну, Євангеліє нас кличе, запрошує нас вчитися любові. Питання, як навчитися цієї любові? Ну, дивитися. Думаю, що не секрет, всім вам відомо. Дитина, котра бачить любов, вона буде потім в своєму житті ту любов транслювати. Дитина, котра бачила насилля, вона буде то насилля транслювати потім у житті. Ми, щоб могли любити і так виконати ту заповідь, про яку нам говорить Ісус, і то, що є найважливіше в житті, нам її треба видіти, десь її бачити. А де її можемо побачити? В обличчі Ісуса, котрий завжди каже: «Люблю тебе». Завжди. Коли, можливо, ти сумніваєшся, або важко тобі, і не знаєш далі, як жити, і, можливо, самотньо тобі. І Він каже: «Прийди до мене, прийди до мене, в мені є любов, в мені є то, що ти шукаєш. В мені є то, що ти шукаєш». Тому сьогодні запрошую всіх вас, а насамперед себе, аби не переставати вчитися любові. Вчитися любові від Ісуса, бо Він хоче єдиного від нас. Це єдине, на чому Ісусові залежить. Щоб в моєму житті було. Тому Ісус єдине, що Він каже: «По тому пізнають, що ви мої учні, коли що буде між вами?» Ну, браво, любов. Не каже, коли будете у косинках завиті на три раз і сяк. Або коли ви будете, не знаю, руки держати на літургії сяк, або на причастя лим на колінках приймати, лим так. Ні. Коли любов буде між вами. Це єдине, на чому Ісусові залежить. Але ту любов ми потребуємо приймати, бо для того, щоб віддавати, треба приймати. Щоб приймати, ми можемо приймати і від Нього. На того ми сьогодні прийшли сюди на цю літургію, в цю неділю. Ми прийшли для того, щоб поповнити свій ресурс любові, бо сказати: «Господи, наповни мене своєю любов'ю, бо я не можу, мені бракує. Прийде момент, якийсь трудність, якась це, хтось, не знаю, зробить не так, як мені захоче, і вже все. Вже по моїй любові. Вже вона ся закінчила сразу. Вже верх беруть емоції, злість і ще не знаю що. Але поможи мені, наповни моє серце, наповни мене любов'ю, щоб я міг ту любов дарувати, щоб я міг ту любов давати». Тому можемо сьогодні просити в своєму серці, сказати: «Господи, дай мені любові. Дай мені, щоб це не тільки виконати як закон, бо це мушу виконати, бо ти це вимагаєш, але щоб моє життя було повне любові. Навчи мене приймати від тебе любов і ділитися нею з тими, які є біля мене, і дарувати її, виражати її правильно». Амінь. Слава Ісусу Христу!